Passat C C не працює задній поворот. Як зробити заміну? Для початку от у нас ця заглушка, її натиснути, потім достати. Потім це сам штекер. Ось цю білий фіксатор, його потрібно відкрутити. Це є, запам'ятовуємо, куди він ставиться. Відкрутити обов'язково, тому що з цієї сторони я пробував робити заміну і пробував, не знаючи, що фіксатор там потрібно відкручувати. І після того поворот легенько цю штучку забираємо, легенько знімається. Так. Я ось тут вже від'єднав, але якщо у вас буде перше зняття, ось цю червону, теж фіксатор червоний, потрібно чимось гостреньким потягнути назад. Далі у нас буде сама лампочка повороту ось тут стояти. Ми вже придбали нову лампочку, пробуємо її замінити. У нас повинно зайти в паз, щоб не видергувалося. Поставимо назад на місце. Легенький поворот і пробуємо все поставити на своє місце. Після того, як під'єднали штекер, обов'язково назад фіксатор ставимо, щоб воно не видергувалося. Так, приставляємо. Вийшло, щоб гарно в пази. І назад на своє місце фіксуємо.
Так, тут дивимося, щоб у нас все гарно стояло. Бачимо, що у нас тут, по-моєму, завеликий зазорчик. Опускаємо чуть-чуть. І, в принципі, можна відрегульовувати вже ось цими. Звичайний шестигранник беремо і відрегулюємо його. От і кінцевий результат.